Да. Спеціально сказав, що відвернули колонки, бо ви б тут поглохли. Так розвернули, знаєте, під стінку вишикували всі колонками. Бабах! Дивіться. За прикладом семи вітрів, які збори у нас вчора були, ми вирішили зробити такі самі збори, ну, в такому самому форматі і тут, в мікрорайоні Порт. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ми наші зараз збори розіб'ємо на дві частини. Перше, це питання 100 тисяч гривень, які зараз виділені на ваш мікрорайон, і ви саме розподілите, куди їх діти, ці 100 тисяч гривень. І друге, це спілкування з усіма членами виконкому. Після 28 числа, коли ми отримаємо додаткове фінансування з бюджету на управління житлово-комунального господарства, ми завершимо асфальтування семи вітрів. Наступний мікрорайон, куди ми переходимо на асфальтування прибудинкової території, це мікрорайон Порт. Кілька дворів є в мікрорайоні Порт, які треба ремонтувати капітально, тобто під поточний ремонт воно не підійде. Одразу назву це двори, які тут знаходяться по 4 провулку Успенсько-Троїцької. Там потрібен капітальний ремонт, ми тільки частково відремонтуємо. Двір, ось тут заїзд біля магазину, ви бачите, там провалилося все, там теж капітальний ремонт. Зараз готуємо проекти.
11-й дом.
11-й будинок і заїзд там біля Шанхаю. Знаєте, да? Біля Шанхаю.
Восьмое.
Ну, я думаю, що заїзд біля Шанхаю ми спробуємо зробити так, без проєкту, поточним ремонтом, вирівняти його, щоб там люди ходили, не ламали ноги. Тепер дивіться. Мікрорайон «Сім вітрів», оскільки асфальтування в них і так буде за рахунок міського бюджету, визначився за те, щоб зробити повністю освітлення всього мікрорайону. І щоб воно працювало цілу ніч.
Ну, хай вдень хоч включають.
Вдень включають, дивіться, я хочу одразу прибрати цей градус напруги, що стосується того, що включають освітлення вдень. Його включають виключно для того, щоб провести ремонтні роботи. Виключно. Чому, пояснюю? Багато хто з вас, навіть я впевнений, що практично всі з вас працювали чи десь в військовій частині, чи десь на виробництві і знаєте, що є така річ, як охорона праці. Знаєте? І це дуже серйозна річ. Якщо десь хтось травмується або, не дай Боже, загине, це тюрма для керівництва. Правильно? І для інженера з охорони праці. Так от дивіться, згідно цих норм і законів, вночі заборонено проводити поточний ремонт ліній електромереж, а також газових ліній. Тільки аварійний ремонт. Я думаю, всі це знають іще там з тих часів, коли працювали десь. Правда ж? Тому, виходячи з цього, поточний ремонт, там десь порив, десь лампочки, десь іще щось, десь сам світильник не працює, відбувається вдень. І тому для того, щоб виявити або перевірити, чи відремонтували, чи воно буде працювати, треба пустити освітлення вдень.
Я прошу більше там не думати, що там хтось щось палить, чи хтось щось на цьому заробляє. Ніхто, окрім олігархів, окрім Ахметова, на цьому не заробить. Розумієте? Тепер дивіться. В мікрорайоні Порт є, на мою думку, дві основні проблеми. Три навіть. Одну проблему ми вирішуємо – це поточний ремонт прибудинкових територій, асфальтування. Це ми беремо на себе. Дві проблеми. Перше, це, звичайно, відсутнє освітлення, якісне освітлення прибудинкової території на переважній більшості території будинків багатоповерхових. Це раз. І друге, є дві території, які фактично є скверами, але насправді там нічого немає, окрім дерев. Перше, це Рябошапка біля музичної школи, чудове місце, тіньок. І друге місце – це ось тут сквер авіаторів. До речі, ще окреме питання – це є дахи, то що вони течуть, ремонти в під'їздах. Але хочу сказати, що 100 тисяч гривень, які зараз у вас є на даний момент, їх не вистачить на всі під'їзди, на всі дахи. В кращому випадку там кілька під'їздів і там, можливо, один дах. Хочу зауважити, що оці гроші, 100 тисяч гривень, це є початок переведення бюджету міста на місця, на мікрорайони. Чому лише 100 тисяч гривень і чому лише тільки два мікрорайони в цьому році отримали таку можливість? Виключно для того, щоб навчитися правильно використовувати кошти. Виключно тільки для того, щоб ми, виконком, навчилися правильного процесу розподілу цих коштів. Бюджет участі зараз фактично отримали фінансування за бюджетом участі два мікрорайони – Сім вітрів і Порт. Наступного року вже всі мікрорайони міста Конотоп отримають таке фінансування. Сума буде більшою, вже більшою. Тобто, для чого я це кажу? Щоб ви зараз, плануючи, як вам витратити ці гроші, мали на увазі, що наступного року сума цих коштів буде також, але вона буде ще й більшою. Щоб ви собі зараз мали можливість розпланувати. Ось цей будинок і наступний будинок. На них вже готовий проєкт асфальтування прибудинкової території. Плюс, послухайте, плюс повністю, починаючи від оцієї зупинки і до вулиці Клубної, до військової частини Позовного. Повністю готовий проєкт, зараз він проходить експертизу і, можливо, там на наступному тижні або через тиждень почнеться його виконання.
Тут буде тротуарна плитка, це вже профінансовано. Вже тут не можна казати обіцянки, цяцянки, там, а дурному радість. Вже профінансовано. Чекаємо тільки висновки експертизи. І тут буде перша в місті Конотоп нормальний, якісний, хороший тротуар, такого об'єму. Роботи будуть зроблені. З заворотом на вулицю Деповську. Тому, якщо ви зараз почнете говорити про облаштування, наприклад, цієї території, також прошу про це не думати, тому що буквально тиждень, максимум два, ви побачите, які тут роботи будуть робитися. Включно з цією зупинкою. Щоб ви не сказали, що давайте облаштуємо зупинку. Далі, ще одну річ хочу повідомити, щоб потім не забути. У нас зараз відбувається капітальний ремонт вулиці Тургенєва. Ну, асфальтування. Вулиця Тургенєва до 8-го училища. Перший етап. Другий етап, не знаю, чи встигнемо ми цього літа, чи не встигнемо. Ми будемо старатися. І зупинка першого маршруту, кінцева першого маршруту, буде не тут, а буде біля стадіону, там, знаєте, де біля 8-го училища. Щоб тут не скупчувався транспорт, щоб тут не було таке, що зранку тут 25 маршруток, люди йдуть, незрозуміло що. Я сам бачив, як кілька разів діти переходили дорогу і їх там ледь не чіпали.
А ви 1А це як їздите? Він у нас не їздить.
1А тут є представник Корун С, пані Дубовик, вона є вашим депутатом, вона є юристом Корун С, і також тут є пані Гапієва. Де вона, Гапієва? Є Гапієва. Це начальник відділу економіки міської ради. Тобто це дві людини, які будуть вам давати відповідь по 1А. Перше, це представник власника цього 1А, а другий – це представник виконкому, який відповідальний за співпрацю з автопарком. Ще раз хочу зазначити, автопарк це він приватний, він не комунальний. Тому, якщо, наприклад, трамвайний парк він комунальний, то 10-й маршрут, який їздить на Підлипне, ви знаєте, він ходить, годинник можна звіряти. Отут да, оце воно моє, і я за це відповідаю, воно працює. Далі тут є представники, вони будуть відповідати за цей автопарк.
Дорогу в садик, в Солнечку четвертую, нема тротуара, мы ведем детей, машины ездят, нельзя там.
Я вам скажу, що воно буде зроблено і так, тому що ми починаємо після Семи вітрів, ми переходимо сюди.
За трамвайною остановкою є вільне місце. Я предлагаю, ось рядом, є вільне місце. Ви обіцяли там, ну не там, а в другому місці, построїть просто-напросто ринок, щоб ті дівчата там буде 100 місць не менше робочих і 100 місць дополнительно. 200 місць ви виконаєте програму розвитку міста.
Ну давайте ринок не будемо будувати за ці гроші. Да, будь ласка. І дивіться, я зараз відповім просто на те, що сказав чоловік. Дійсно, є така ідея зробити невеличкий ринок тут, щоб забрати людей отут от з зупинки. Воно недоречно тут стояти в болоті. А отам, де ота стекляшка стоїть, отут є трикутничок такий, отут можна зробити невеличкий ринок. Як ви до цього ставитеся, скажіть? Позитивно?
Не вперше.
У нас возле 11 дома, если идет дождь, мы не можем пройти в квартиру. Там вот такие лужи, там все колодцы позавалились. В первую очередь сделайте, пожалуйста, возле 11 дома.
А в нас же розбилися ці дороги, тому що
Там порозбивалися дороги, потому что в 19-м что-то делают, там что-то, все машины, вот эти здоровые, маленькие, все мимо нашего подъезда все ездят, разбили дорогу до такой степени, что уже дальше некуда ездить.
Почините в этом году. Но у нас, например, по Рябошапка 2, там так течет крыша, что третий этаж, второй и даже первый задействован. 24-я, 22-я и 20-я квартира. Я считаю, что обязательно надо поремонтировать. Это основной вопрос. Людей заливает. И вообще течет вся крыша в нашем доме. Но у нас вот особенно в нашем подъезде.
Что насчет детских площадок? Обещали
Ну це ідея вкласти гроші в дитячі майданчики. Користь кому? Дітям. Це дуже добре. Отут є депутат обласної ради Сердюк Олена. Іди сюди. Ради Сердюк Олена Борисівна, фракція «Свободи». Ви її всі дружньо підтримали, вона стала депутатом обласної ради. Тепер вона вам всім дякує за це. І 160 тисяч гривень на цій сесії, що має бути обласної ради, на найближче, я так розумію, на цьому тижні має бути. 160 тисяч вона дає зі своїх депутатських коштів сюди на дитячі майданчики. 160 тисяч. Колись хоч один депутат обласної ради таке фінансування давав, я не пам'ятаю. От даю зараз їй мікрофон, вона представиться, скаже два слова. Це щоб ми не повертались поки що до дитячих майданчиків.
Доброго дня, мене звати Олена. Я розумію, що дитячі майданчики дуже потрібні, тому що я сама мама і знаю прекрасно, що дітям ніде займатися, і ні гірки, ні ніяких гойдалок немає. Тому 160 тисяч, хочете два майданчики, хочете чотири. Де захочете, там і поставимо. Будуть громадські обговорення ще. Можете зараз пропонувати, в яких будинках ставити ці майданчики. І обов'язково вони будуть. Дякую.
Не снимайте, пожалуйста, этот маршрут.
Я не зніму.
І спасибо вам велике. Друге, 24-й дом. У нас, коли проходить потоп, дощ, у нас потоп под домом, подождите, под домом. У нас лодка с первого по восьмого подъезда можно плавать. Это первое. Второе, скамеечки нам надо. 100 тисяч можна нам втиснуться? Не оці палочки, на яких попугайчики сидять, а нормальні скамеечки, як на семи вітрах. Я думаю, поставите нас на очередь. Спасибо.
Я буду говорити про 89-й будинок.
Значить, якраз про те, що стосується п'ятих поверхів, іменно технічних поверхів, де є вихід на чердак. Я думаю, мене мешканці цих поверхів підтримують 100%. По-перше, дуже часто відкривається цей люк, будують там всякі мережі, але там живуть сотні, сотні голубів. Помьот сипеться на голову, вонь іде, яку не можна витримати. Тому я пропоную, по-перше, побудуйте голубятні, так як є голубятня, отам біля кирпичного заводу з правої сторони побудували, і голуби там живуть. Он в тому домі теж голубятню побудували, там живуть голуби. Поставте рішотки на ці отвори, щоб вони туди не летіли. Поставте двері на цьому п'ятому поверсі іменно технічних поверхів, щоб вони закривалися і туди вони не летіли. Це одне. Друге, що стосується цього будинку, іменно другого під'їзду із сторони міста. Відкритий повністю вихід із підвалу у будинок. Вонь, там часто затоплюють, всякі нечисті. Вонь іде до п'ятого поверху.
Будинок наш ніхто не ремонтує. Рябошапка 9. Ви знаєте, який будинок. Який тріщить, яка тріщина, яку ви приїжджали і дивилися, що спичка була, ви зажигали спичку і була тріщина така, що задувала по ногам дитині. Іде повітря. Угу. І ми до вас зверталися неодноразово і писали вам. І комісію ви визвали з Сум. Що зробила комісія, що написала висновок такий, зробила, що дом придатний для все, він не треба ніякого ні ремонту, ну нічого не треба.
Та неправду ви говорите.
Ну так ви ж не видаєте висновок нам, як неправда.
Ну дивіться, я не знаю, чому ви так аж з піною у рота кричите і говорите дурниці. Ви просто не поінформовані. Ви були на зборах цього будинку? Хто є Рябошапка 9 ще, окрім цієї дівчини? Ви були на зборах, коли я там виступав по ОСББ? Були?
Вы сказали тогда, что все в работе.
Що я тоді сказав? В роботі, правильно. Зараз я даю мікрофон представнику управління ЖКГ, це заступник начальника ЖКГ.
Значить, по Рябошапка 9. Ви всі, ті, хто там мешкають, знають, що замовили технічну експертизу. Експертна організація дала нам технічний звіт зі своїми пропозиціями по тим роботам, які вони вважають необхідно там провести. На даний момент ми підготували проєкт рішення на сесію і просимо у депутатів кошти для виконання проєктно-кошторисної документації. Якщо ці кошти будуть нам надані на цій сесії, 20 тисяч. Якщо ці кошти будуть нам надані, значить, ми замовляємо проєктно-кошторисну документацію. На підставі цього експертного звіту буде виконана проєктно-кошторисна документація, а потім і ті роботи, які там будуть передбачені проєктом. Це така ситуація.
Значить, дивіться, на цю сесію на 28 число винесено проект рішення по вашому будинку. Я вас прошу зрозуміти, що не так воно все швидко робиться, як вам би хотілося. Мікрорайону «Сім вітрів».
І встановити освітлення прибудинкове там, де його немає, і модернізувати там, де воно є. На нове сучасне світлодіодне. Щоб воно було економне. От одна лампочка, от, до прикладу, ось оцей ліхтар стоїть. От стой, бачите? Тут лампочка стоїть, 100 ватка. Ось ця лампочка, ну не знаю, 60 Вт чи 75 чи 100, ну 100 ватки ставлять. Від цього ліхтаря освітлення практично немає, від цієї лампочки Ілліча так званої, правда?
Ні! Люди, на освітленні, люди, на освітленні люди гроші розкрадуть. Все. До того, що лампочка одна 3 гривні, а запишуть, що вона 10 гривень.
А на асфальті не розкрадуть гроші? А на лавочках не розкрадуть гроші?
Ринок постройте.
Давайте ось цього чоловіка візьмемо в контрольну комісію по втратам коштів за це освітлення.
Пожалуйста, подойдите, а потом скажете нет или да. Вот более честного, определенного, ответственного человека я не знаю. Вот честно.
Я не заперечую.
Дело в том, что я не хочу отвечать за всех. Я согласен быть старшим подъезда своего. А с вашего подъезда пускай тоже будет человек. И мы вот 4 человека, и будем все решать вопрос. А за всех я не хочу отвечать. Я знаю наших жильцов в наших доме всех. Хитрых знаю.
Каже, що тут багато хитрих у вас. Так, ну давайте, це потім визначимося. Давайте так, нам для протоколу треба проголосувати. Товариство, освітлення, ставимо на голосування. Хто за те, щоб зробити освітлення за ці гроші? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Один проти. Хто утримався? Прошу зафіксувати, що лише одна людина з усіх присутніх була проти.
Року. Зараз наразі одна громадська організація під назвою «Друзі тварин» займається активно дуже цим питанням, і міська влада їм всебічно в цьому допомагає. Зараз розроблений проект програми по безпритульним тваринам. Планується, що тут у вас в мікрорайоні Порт, по вулиці Рябошапка, там є земельна ділянка, яку ми плануємо виділити на найближчій сесії для створення цього притулку. Тобто люди дуже зацікавлені. Справа в тому, що, послухайте, будь ласка, мене уважно, є закон України про заборону жорстокого поводження з тваринами, тобто відстріл заборонений. Ні, це не буде на вашій тут десь території, це за містом буде. Ця територія знаходиться за містом. Знищувати собак, котів не можна. Не можна, це заборонено законом.
Значить, дивіться, хлопці, дівчата, у мене тут живе мій син. Данилко, йди сюди. Йди до мене.
Ти боїшся собак? Кажи. Угу. Так от дивіться, маршрут його до дитячого садочку пролягає ось так, по діагоналі. Як ви думаєте, чи хочу я свого сина захистити чи ні? А? Хочу, правильно? Тепер дивіться, як ви думаєте, чи роблю я все, що можна зробити, щоб найближчим часом якось впорядкувати ситуацію з бродячими собаками і котами?
Неужели так сложно?
Ви мені вибачте, дайте мені, я скажу.
Роблю.
У нас в 11-му домі кормять цих собак. Ви подивіться, що там робиться. В підвал зайти не можна.
Рідні мої, послухайте, ось стоїть найбільший скарб мій в моєму житті.
Люди не можуть прибрати. Я розумію, да.
У мене є ще один такий скарб, це моя донька, але вона не тут живе. Так от дивіться, я вас прошу, щоб ви в майбутньому, ну принаймні найближчому майбутньому, не піднімали так гаряче це питання. Ось вам живий доказ того, що я цим питанням займаюся.
Запитань і звернень до керівництва міста, тому що ну, більшість питань, основну масу питань ми можемо вирішити на місцях, і є, ну, буквально, може, 1, 2, 3% питань, які повинен нам допомагати голова, чи його заступник, чи куруючий на медицину спеціаліст.
Не взяли туда, в центральную. А мы ходим железной дорогой.
Рішення було прийнято міським головою Дзеном Василем Івановичем.
Да? А мы приходим, у нас нету постоянного врача.
Да, у 2013 році.
Мы по каждым врачам ходим. Ну разве можно так, а?
Ви живете
Вот мы живем у
по нечетній стороні, да?
Да.
Нечетну сторону обслуговує міська лікарня. І там дійсно,
Нет, ну оставили несколько домов, оставили прямо на съедение.
ну це питання не до мене.
Ну.
Я завідувач сектору міської ради з питань охорони здоров'я Шульга Жанна Олегівна. Здається, що ви звертались з цим питанням, і вони надавали вам відповідь, що у вас дільничний лікар Недосекіна. Це було затверджено за...
Убрали ее уже, ее уже давно убрали.
Добре, з понеділка ми розберемось і з'ясуємо це питання напевно.
Нет, сколько звонили вам, вы разбираетесь до сих пор. Я прихожу то к этому врачу, то к этому врачу.
Ні. Я пам'ятаю, що це питання весною піднімалось, і ми з'ясували.
То что это такое, а?
Может в нашем лазарете делать в определенный день профильных врачей собирать. На 2, на 3 часа. Владимир Викторович, можем мы такое сделать?
Не то, що можемо. Послухайте, будь ласка, нашому головному лікарю Центральної районної лікарні І міської лікарні, щоб на території нашого лазарету в мікрорайоні Порт з наступного тижня знаходився графік годин прийому лікарів вузьких спеціальностей, профільних лікарів. Хірург, окуліст, хто там ще там, травматолог, дерматолог, щоб там чи раз на 2 тижні приймають, чи раз, чи два рази на тиждень. Максимально приблизити їхні графіки прийому до потреби мешканців цього мікрорайону. Ви згодні з цим дорученням? Згодні. Дуже добре, що згодні. Все, все, крапка.